Привіт усім! Торкнулися, як пастиря показали паралель з сьогоднішнім часом, що схід рухається в тиранії, захід в содомії. Часто люди намагаються віднести віруючих до цих або до тих, але віруючі вони є полем Божим, віруючі і люди, і Бог є світлом і сіллю для цього світу. І також часто Ісус показував в Євангелії приклад Авраама, тому що Авраам є батьком всіх віруючих, і він також жив в складні часи, коли з одного боку содомія, з одного боку тиранія, війни, і коли він повертався із війни, коли його родича Лота забрали в рабство, він пішов, врятував його і весь народ содомський, і він віддав десятину первосвященнику Мелхиседеку, і також на чому потрібно сфокусуватись на Богові, тому що Бог дає благословення, Бог дає перемоги у війнах. Амінь.